Хочеш бачити камерою на 50, 60, 70 метрів і бачити нормально номер автомобіля? Звісно, що хочеш. Ну ж скажи, що не хочеш. Звісно. Є така моделька камери 2449, а саме зі змінним кутом огляду від 109 градусів до 30 градусів. Фокусна відстань яких складає з 2,7 мм до 13,5 мм. Фокусна відстань об'єктива. Давайте швидесенько, коротко характеристики по камеру і дивимося основне, що вона нам показує і що ми отримуємо з даної камери. Камера є зовнішня, має комбіновану нічну підсвітку як ледівську, так і інфрачервону, має звук, має, звісно, що підтримку microSD карточок, що може бути сама незалежна від відеореєстратора. Також має змінний кут огляду, власне, моторизований, де ви з телефона можете міняти будь-який кут огляду, а ви вже, якщо мене знаєте, якщо ви мене дивитесь, то ви знаєте, що нам дає змінний кут огляду. Він нам дає, як мінімум, офігенну якість. Тобто, чим менший кут огляду, тим краща якість. Чим ширший кут огляду, тим паршивіше. Ну, тут фізики не обдуриш. Ну, немає фантастики. От і все. Ледівська підсвітка, інфрачервона. Вночі ми можемо бачити в кольорі і чорно-біло. Звісно, хто не хоче, щоб камера постійно світилася, 60-80 метрів нічна підсвітка. В принципі, все. Дивимося, як вона показує. Якщо ви дивитесь дане відео, власне, на Ютубі, то переведіть, будь ласка, своє відео в максимально роздільну здатність, щоб розуміти максимально, що буде відбуватися з чіткістю і так далі. Давайте ми подивимося, що в нас робиться при максимальному куті огляду в 109 градусів. Давайте ми включений ВДР, бо засвіти би були шалені, бо сонце так якраз низько світить туди іменно, що капець. Дуже великий перепад зображення і світла. Дивіться, 10 метрів видно при такій чіткості, видно, 15 метрів видно, 20 не видно точно, бо я вже перевіряв. І давайте ми зараз будемо просто-напросто робити зближення кута огляду і дивитися, що буде відбуватися. Так, що у нас 20 метрів, все, понятно, 20 метрів не видно, це зрозуміла історія. Давайте ми включаємо зараз зум. Давайте ми підемо так на трошки більшу половину. Що в нас робиться? Дивіться, який автофокус спрацьовує. І в нас відбувається 25 метрів і досить таки непогано видно. Погодьтесь, так? Давайте ми зробимо максимальний зум. 25 метрів гарно видно. Давайте я зараз розверну трошки камеру, бо ми ж не можемо, у нас вже кут огляду в 30 градусів, а нам треба бачити трошки не ту сторону ділянки. Тим не менше, Бо як я би її повернув, то ми би 10 метрів при максимально широкому би нічого не бачили. Зараз ми її чуть-чуть отако розвернемо сюди і будемо бачити, що в нас робиться взагалі далі. Беремо зараз нашу табличку в 30 метрів, і от вона впала. І будемо бачити, як її видно. Бабулі зацікавили таблички. Так, дивіться, табличка в 30 що? Видно? Видно. Красота, обличчя видно? Видно. Пішли далі. Орієнтовно 40 метрів ви десь будете бачити отут, плюс-мінус. Отаке зображення буде при 40 метрів, і табличка у нас що? Правильно видно. Пішли ще далі. Отут орієнтовно, я її вже не буду бігати, нагинати. Давайте я вам отак покажу. Засвіт відбувається в нас. І ми подивимося, чи видно нам табличку і як я її поставив догори ногами. Так, тітонька, давайте шуруйте своєю трошки тим телевізором. Йоли-пали, та рухайтесь. Сфокусуватись не може. Ну, насправді погано видно. 13,5 мм, я думав, буде набагато чіткіше, але насправді паршиво. Сонце не дає. Бачите, сонце так відбиває, навіть, о, дивіться, отак став, біло. Бачите, починаю грати проти світла, починає вимальовуватись картинка. Бачите, 30 метрів видно, навіть на 50 метрах. В принципі, при ідеальних погодних умовах до 50 метрів можна буде витягнути номер плюс-мінус. Чому я так говорю? Тому що 8 мм від даху, а саме ця модель 2449, непогано бачить номер автомобіля на 40 метрів, але там є фіксований кут огляду в, по-моєму, 40 градусів. Тут 30, дуже сильно якоїсь там Америки не очікуйте, тому що є, що є. Буде видно чітко на 40 метрів, на 45, плюс-мінус буде видно. Але у вас є змінний кут огляду і плюс, добрий день, майже 3000 гривень до камери за те, що у вас є різний змінний кут огляду. Тому, якщо правильно підійти до задачі, я би сказав, якщо правильно підійти, давайте ми отако зробимо, щоб мене видно було, то я щось в небо говорю.
Картою не можна там? Вот по 219 новий. Бля, де ми були? Білі мишки.
Ну, А, воно було так. Дивіться, штука в тому, що якщо правильно підійти до тої чи іншої задачі, у вас буде завжди нормально, можна в адекватні гроші зайти. Якщо вам потрібно десь бачити 40 градусів з вузьким кутом оглядом і далі, ви, звісно, можна підібрати камеру вже з фіксованим об'єктивом або не моторизованим. І, власне, отака штука. Тому підписуйтесь на канал, кому цікаве дане відео, щоб розуміти, що ви купляєте, яку камеру. Телефони в шапці профілю, дзвоніть для консультації.